Від самого будівництва більш ніж сторіччя тому його зневажали і вихваляли, називали потворністю і дивом. Його історія – це історія про мандри, що почалися в кінці дитинства, і про баварського принца, який не знав почуття міри. Людвіг другий, король Баварії у тисяча вісімсот шістдесят четвертому — вісімдесят шостому роках. Піддані шанували його як казкового короля, але історія висміює його як божевільного Людвіга. Легенда чи безумець? Правда десь посередині. Спірна історія баварського короля почалася біля селища Швангау у замку Хохеншвангау. Від Нойшванштайна його відділяють кілька сотень метрів та болючі спогади про самотнє дитинство. Людвіг народився у тисяча вісімсот сорок п'ятому році. Його батьки – баварський кронпринц Максиміліан та його дружина Марія. Вона була фанатичною альпіністкою і дітьми цікавилась мало. Він був біологом, розумівся на науці, але не на вихованні королів. Від найперших днів у Хохеншвангау допитливий Людвіг поринув у романтичні фантазії. Замок збудували лицарі Швангау, відважні воїни та менестрелі, які всі померли у шістнадцятому столітті. Їхні образи та легенди мешкали у порожньому світі молодого Людвіга. Мати проганяла його друзів низького походження. Принц зростав самотнім серед холодної пишноти замку. Грандіозні апартаменти здавалися Людвігу затхлою в'язницею. Набожні вчителі навчали майже самої церковної риторики, але його серце полонили лицарі минулих романтичних часів. Зростаючий Людвіг відкривав інше королівство, що лежало за стінами замку – величні Баварські Альпи. Із їхніх вершин Хохеншвангау здавався сном. Під час високих сходжень та прогулянок верхи Людвіг шукав утіху у природному спокої. Він товаришував із місцевими селянами і зберіг ці стосунки до кінця життя. Невдовзі принц знайшов те, що вплине на нього понад усе – літературу. У драмах Шиллера він знайшов співзвучність своєму ідеалізму та сумній самотності. Крізь двері, відкриті романтиками, стала можливою втеча від розчарування в житті. Захоплений природою та героїчними легендами, Людвіг відчував, що йде до величного життя. Він тепер не цурався королівського походження, а прагнув сісти на трон.
Молодий мрійник зустрівся з Ріхардом Вагнером та купив усі його твори. Величезні витрати на Вагнера були драмою всього життя Людвіга. Але для романтичного принца Великий Хрестовий похід почався дуже скоро. десятого березня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року помер Максиміліан Другий. Людвіг сів на трон, не розуміючись на житті, а ще менше на політиці. Але більш ніж хто він розумів, що призначений зберегти свою спадщину і стати героєм для свого народу. Але уряд хотів лише маріонетку, короля тільки за назвою. Глибоко обурившись, король повернувся до Хохеншвангау. Там він приймав голів держав і самого Отто фон Бісмарка, дії якого привели Німеччину до успіху. Людвіг завойовував популярність серед жінок. Деякі, кажуть, закохувались в короля з першого погляду. Він заручився з молодою баварською принцесою. Він любовно називав її Ельза, як героїню опери Вагнера Лоенгрін. Уже замовили пам'ятні монети і шлюбну карету. Але Людвіг відступився. Він знову цурався жінок. Після невдач у політиці та коханні цнотливий король знову мав змогу мріяти. Отримавши у спадок великі багатства, на плато, де з його фамільного будинку було видно дві древні фортеці, він будував замок мрії. чотириста п'ятдесят тонн цементу, чотириста шістдесят п'ять тонн зальцбурзького мармуру, півмільйона цеглин. З тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року ціла армія будівельників працювала сімнадцять років. Уже спочатку стало ясно, це взагалі буде не замок, а вражаючий пам'ятник романтизму. Місце поклоніння кумиру Людвіга, некоронованому королю на ім'я Ріхард Вагнер. Небесний замок мав бути гідним шляхетного лицаря, земним раєм, що витає високо над мішурним світом. Там мали існувати лише благородні інстинкти, мали панувати правда і краса. Замок назвали Нойшванштайн, нова лебедина скеля.
Прекрасний майже двадцятиметровий тронний зал був докором парламентським огудникам Людвіга. На висоті п'ятнадцять метрів стеля, зоряне небо. Між небом та землею наче пливе позолочена люстра у вигляді королівської корони. Ця корона справді була дуже важка. Маючи дев'яносто шість свічок, вона важила майже тонну і піднімалася лебідкою. Цей великий зал натякав, що королі – ставленики Божі, королі-посередники між небом та землею. Людвіг прагнув повернення до абсолютної монархії. Але суттєва річ, трон, що мав тут стояти, відсутній. Здається, що Христос та апостоли призвали сюди всіх на суд Божий. По завершенні будівництва у замку не бував майже ніхто, окрім Людвіга та кількох його найближчих друзів. Та й упродовж будівництва король проводив тут чимало годин у своїй звичній самотності. Оскільки він закинув усі державні справи, зростала напруга у парламенті. Баварське духовництво і недалекі аристократи скаржились через гроші, які він витрачав на Вагнера. Зустрівши свого кумира в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році, Людвіг перевіз його до Мюнхена і дуже там підтримував. Нарешті у газеті вороги Людвіга звинуватили Вагнера у заколоті. Це породження чуми, цей утриманець, у нього на меті ізоляція короля та використання його для зрадницьких ідей революційної партії. За два роки ці нападки змусили короля вивести Вагнера із Баварії. «Ви маєте повірити мені», – писав Людвіг до композитора. «Мене змусили це зробити. Я люблю вас безмежно». Для Людвіга це було переломом. Кабінетні справи лягали нестерпним тягарем, і тріщина в довір'ї між баварським урядом та королем ставала безоднею. У Нойшванштайні Людвіг довів свою відданість Вагнеру у залі співців, пристосований для опер, які ніколи не порушували його тишу. Зал прикрашений сценами з легенди про Парсіфаля, епічної рицарської поеми, за якою створена найбільша опера Вагнера. Театральні художники робили розпис за вказівками Людвіга.
Ось Парсіфаль б'ється із червоним лицарем. Короля Людвіга можна ототожнити з романтичним героєм. Вороги все не давали йому спокою. У залі співців також є відлуння теми лебедя, суттєвої як для легенди про Парсіфаля, так і для короля. Лебедине озеро лежало поруч із домом його дитинства. Назвавши свій відлюдний притулок Нойшванштайн, Людвіг хотів надати йому якості властиві лебедю у німецькій міфології. Лебідь уособлює святість і чистоту, вільну від землі, отже, неземну. Людвіг із сумом писав Вагнеру: «О, як порожньо в цьому світі, яка жалюгідна та жорстока більшість людей, їхнє життя обмежені вузьким колом дрібниць, о, якби цей світ лежав далеко від мене». Лебеді також відомі своїм перетворенням. Темні пташенята линяють і стають сліпучо білими. Абсолютно. Із королем Людвігом у середньому віці сталися зміни. На картині у королівській вітальні зображено, чим кінчається легенда про Парсіфаля. В опері Вагнера «Лоенгрін» Парсіфаль просить свого сина захистити Ельзу із Брабанта. Усі споглядають чудо святого Грааля, яке бачать лише ті, хто має чисті думки. Вагнер ніколи не бачив шанування, влаштоване для нього Людвігом у Нойшванштайні. Вигнаний із Баварії, він ніколи туди не повертався, але у листах він не губив зв'язок із колишнім покровителем. Він писав другові, що король, на жаль, такий благородний та блискучий, такий дивовижний та душевний, і я боюсь, що його життя має зникнути, як стрімкий потік у цьому грубому світі. Вагнер міг злякатися за розум молодого короля, якби побачив це. Між вітальнею та кабінетом Людвіг збудував печеру, сцену з іншої опери майстра «Тангейзер» про німецького менестреля та хрестоносця. Тепер навіть вірнопіддані Людвіга називали його казковим королем. Ожиріння руйнувало його приємну зовнішність. Він почав налягати на ліки від хронічного безсоння та зубного болю. Вага утруднювала кінні прогулянки та піші походи. Він забув про друзів, місцевих селян і, що найгірше, про свої улюблені Альпи.
Члени сім'ї Людвіга сумнівалися в його розумі. Його відданість літературі, німецькій сазі про Зігфрида межувала з одержимістю. Безумство, як кажуть, було в нього в крові. Його брат Отто провів роки у божевільні. Його тітці Олександрі все життя здавалося, що вона проковтнула скляне піаніно. Ексцентризм Людвіга породжував чутки. Нічні катання на санчатах були відгуком його зростаючої хворобливої лякливості. У Нойшванштайні король ховався у віддаленій фантастично оздобленій спальні. Там він постійно спав майже до полудня, а потім часто блукав дивовижними залами, доступними лише йому. У сімдесятих роках терпець королівської сім'ї урвався. Почалися заходи для проголошення Людвіга божевільним. Вважалося, що він уже не здатний бути королем Баварії, хоча б і символічним. Насправді, їхні реальні турботи були менш патріотичні. Величезну кількість грошей фамільної казни Людвіг витратив на будівництво розкішної каплиці, прикрашеної портретами Людовіка чотирнадцятого французького. Людвіг промотав усе багатство. За одне життя він розтринькав те, що накопичувалось вісімсот років. Але власник Нойшванштайна не розкаявся. Навпаки, мрійник витрачав ще більше. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році Людвіг збудував палац Ліндеров, інший пам'ятник Людовіку чотирнадцятому. Точна копія палацу Тріанон, біла цукерка рококо Ліндеров стоїть лише за вісімдесят кілометрів від Нойшванштайна. Таємно поїхавши до Франції, казковий король скопіював там його проект. Ліндеров був другою з трьох розкішних резиденцій, що будував Людвіг. Після його смерті були знайдені інші креслення. Романтичний Ліндеров був для короля небесною обителлю, де він міг віддаватися новій одержимості. Приводом для скандалу серед ворогів стали його кохані чоловіки. Це актор із Мюнхена Йозеф Кайнц. Він був із королем Людвігом на відпочинку у Швейцарії та їздив на побачення в Ліндеров. Вони удвох бавилися опіумом, милуючись візерунками мавританської альтанки. Людвіг перевіз її з парку в Богемії.
Незважаючи на ці багатства, Людвіг дратував Кайнца. За два роки Кайнц зник. Але, мабуть, молодий актор боявся у Ліндерофі вражаючого та хвилюючого грота Венери. Він є глибоко розташованою печерою. Непосвяченому вона, мабуть, нагадувала вуста Аїда. Так любов до драми остаточно привела Людвіга під землю. Знову сценічні декоратори разом із архітекторами створювали фантазію. Тепер це була декорація до Тангейзера Вагнера, що ставила Мюнхенська опера. За вигадливим фасадом одна машина робила хвилі, інша створювала райдугу. Обидві живилися від першої в Баварії електростанції. Але романтики не було ніякої. Блискуча підземна гробниця. Після годування лебедів, яких приносили зі ставків біля замку, Людвіг сідав у човен, що формою нагадував мушлю. Потім, зазвичай на самоті, величний король Баварії плавав на веслах похмурим штучним озером. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році огудники короля, його сім'я та міністри уряду об'єдналися. Разом вони виготовили свідчення безумства короля, а саме записи в його щоденнику. Пізніше підробку було викрито. Однією з найхитріших вигадок була та, що головними сходами у Нойшванштайні мав право ходити лише Людвіг, і щонайменше порушення правила викликало в короля напад люті. Ця історія, які подібні були брехнею. Але сходи займали особливе місце у серці короля. Над сходами із зальцбурзького мармуру височить зоряне небо. Центральна колона сходів, велична фінікова пальма, наче підтримує небеса. Здається, Людвіг усе життя вірив та відчував, що саме таке він побачить, коли вся мирська суєта буде позаду. Але на нього ще чекало випробування.
Вороги короля, навчені психіатрами, змалювали яскравий психічний портрет Людвіга. Окремо вони відзначили його романтичні крайнощі. У них на меті було довести, що короля полонила душевна хвороба. Для цього вони зібрали свідчення десятків людей. Мало хто з них взагалі спілкувався з Людвігом, але багато хто на нього ображався.
Majestät, hier sind noch Dokumente, die zu unterzeichnen sind.
Обстеження короля не робилося зовсім. Людвіг, здається, вважав, що все скінчиться добре.
Wie ist die Lage in München?
Мешканці міста навіть пропонували йому тікати, але король наче підкорився долі.
Die Lage in München ist sehr angespannt. Sie sollten sich mal wieder in der Öffentlichkeit sehen lassen.
Майже перед катастрофою Людвіг писав американському письменникові
Wo soll ich unterschreiben?
Hier bitte, Majestät.
Лу Вандерпулу: «Образи ранять так глибоко, що обеззброюють мене. Вони пригинають мене до землі. Я упевнений, одного дня вони мене знищать. Мене називають дурнем. Чи назве мене дурнем Бог, коли покличе до себе?» Лише у сумній фінальній сцені життя Людвіга досягло епічних масштабів опер Вагнера, які він так обожнював. До героїв, яким він не зміг наслідувати у справах, він тепер приєднався у трагедії. десятого червня о четвертій ранку урядова комісія арештувала короля у Нойшванштайні та вивезла до в'язниці у замок Берг. Зупинялися тільки, щоб змінити коней. Увечері дванадцятого червня він гуляв із своїм лікарем, доктором фон Гудденом, біля озера Штернбург. Ще вдень лікар відзначив, що король був слухняним, навіть готовим пройти курс призначеного лікування.
Die Weg zu gehen ist auch sehr schön. Ja, der ist sehr schön angelegt. Um den See herum.
Залишилося загадкою, чому фон Гудден відпустив охоронців, які мали їх супроводжувати.
Es wächst alles sehr schön. Die Natur zeigt sich ja. Besten Seite.
Причини цього досі є темою для неймовірних припущень.
Die ersten Blumen sieht man schon.
Короля Людвіга Другого і доктора фон Гуддена живими уже не бачили. Розгублена обслуга замку знайшла на березі пальто короля. За кілька годин шукачі знайшли його капелюх. Незабаром знайшли обидва тіла у воді. Віддані королю мешканці селища Леоні поставили на тому місці хрест.
Офіційно смерть Людвіга була самогубством. Ще до поховання уряд завалив газети доказами його безумства. Через кілька тижнів Нойшванштайн відкрили для туристів. Ствердження про змову існують і досі. Для своїх земляків шанований король живе у своїх екстравагантних створіннях. Для нас його спадщина – це суміш фантазії та трагедії, ще повна сумнівів. Бо сам король колись написав: «Я хочу до віку залишатися загадкою для себе та для інших». Українською мовою озвучено на замовлення телеканалу «Тоніс».